Дмитрієв сказав, що зволікання Зеленського із прийняттям територіальних поступок затягує мир. Повчальна промова Зеленського перед європейцями в Давосі пройшла невдало, сказав Дмитрієв. Його затримка з прийняттям територіальних поступок затягує мир. Це те, на чому заакцентував увагу Дмитрієв. Але ж президент України, українське суспільство, українські захисники категорично відкидають територіальні поступки Росії, заявляючи, що Україна не віддаватиме свою землю і людей, оскільки це суперечить Конституції та не гарантує тривалого миру. Позиція України полягає в тому, що замороження конфлікту або здача території лише відтермінує війну. Тому реальний мир можливо лише на основі міжнародного права та справедливих умов. Ідеться у повідомленні. Ну а тепер щодо територіального питання. Про це все сьогодні з військовим аналітиком, військовим експертом Дмитром Снєгирьовим поспілкувалися мої колеги. І от чи дійсно вагоме таке територіальне питання на переговорному треці, чи це лише зараз залишається, знаєте, такою точкою зупину, чому далі немає просувань чи ні? Про це не тільки, давайте заслухаємо думки Дмитра Снєгирьова.
Це про те, що це війна не війна за територію, це війна за природні ресурси. Наразі під контролем Сил оборони України знаходиться 27% території Донецької області, але на цих 27% зосереджені колосальні природні копалини. Це в першу чергу поклади сланцевого газу в районі Славянська. Тому окупантам конче необхідно саме контроль над цими покладами. Вони працюють на довгострокову історичну перспективу. Вони прекрасно розуміють, що після підписання Україною договору зі Сполученими Штатами про спільне використання українських надр, Україна нарешті може отримати довгоочікувану енергетичну незалежність. А це відсутність в історичній перспективі важелів впливу з боку Російської Федерації, в першу чергу і економічних, і відповідно політичних. Тобто та газова голка, на яку нас присадила Юлія Володимирівна Тимошенко, вона в перспективі вже не буде працювати. І, відповідно, можливості впливати на український політикум буде відсутні. А це дасть Україні можливість реально відірватися від Російської Федерації. От про це йде мова. І, відповідно, плюс контроль над корисними копалинами Покровського району, де найбільша кількість боєзіткнень фіксується. Там найбільші поклади в Європі коксівного вугілля. Знов-таки, за умови контролю з боку Російської Федерації, українська важка металургія буде змушена закупати коксівне вугілля, враховуючи логістику Саме Російської Федерації. Це залежність української економіки. Пояснюю, у разі контролю росіянами покладів коксівного вугілля, спроможності українських металургійних підприємств, які зосереджені в Запорізькій і Дніпропетровських областях, 6,5 мільйонів тонн падуть до 2,5. А це не тільки збитки української економіки, української портової інфраструктури, це в першу чергу соціальні потрясіння на контрольованих території Запорізької і Дніпропетровських областей. Бо металургійні підприємства – це, відповідно, ті підприємства, які формують бюджет. Тому ще раз підкреслю, росіяни грають на довгу історичну перспективу, намагаючись в першу чергу залишити Україну в зоні хоча б свого економічного впливу. Тому і такі безкомпромісні заяви російської сторони щодо Донецької області. Але тут і варто говорити про те, що пропозиція Сполучених Штатів щодо створення економічної зони наразі намагається бути використана російською стороною в моменті якраз розблокування російських заморожених активів. Що вони пропонують Сполученим Штатам? Дайте можливість використання заморожених активів для, відповідно, відновлення інфраструктури так званої економічної зони. Але погодьтеся, якщо фактично де юре ці території будуть окуповані росіянами, то мовиться про те, що вони за основні гроші будуть вкладати саме в розвиток інфраструктури умовних російських регіонів.
Ну і тепер поговоримо про те, що дописують і загалом обговорюють зараз експерти з приводу війни РФ проти України, та те, як Путін зараз залишився без певних козирів, тому що американці, а саме президент Сполучених Штатів Америки, випереджає Путіна. Так от, Росія – це не держава, це утворення спецслужб, це продукт спецслужб. Найкращий час для можливої атаки з боку Росії та Білорусі на Балтійський регіон саме зараз. У нинішній геополітичній ситуації, вважають експерти українського проєкту «Інститут чорноморських стратегічних досліджень». Його голова Андрій Клименко закликав країни Балтії завчасно привести свої збройні сили в бойову готовність. Телевізійна та онлайн-мережа «Настоящее время», створена на Радіо Свобода для російськомовної аудиторії, поспілкувалися з ним про актуальні загрози для найближчих західних сусідів Росії. Так от, ви написали, що з вашої точки зору для Росії та Білорусі зараз найкращий час для того, щоб напасти на країни Балтії. Також ви закликали балтійських союзників активізуватися. Скажіть, чому не гуртується, на чому, точніше, ґрунтується така ваша думка? Що зазначає експерт? Є декілька факторів. Перше – це наш досвід. Нам довелося, на жаль, успішно передбачити анексію Криму, спецоперацію військову з анексії Криму. Ми у лютому 22-го за результатами нашого моніторингу побачили наростання ризиків саме до червоної межі.
за якими відбулося повномасштабне вторгнення. Тобто ми ведемо за приблизно 20 позиціями різними постійні моніторинги для оцінки ризиків. І бачимо зараз якусь схожість. Схожість видно у риториці. Тому що риторика російських, не знаю, як сказати, ЗМІ, джерел в інтернет-сфері і не тільки щодо балтійських країн, вона постійно наростає, так би мовити, її істеричність, її образливий характер. Але <clears throat> тепер вона набула вже гранично хамського характеру. Прикладів мільйон для того, хто цим займається. Зараз я вам один із перлів прочитаю. Другий момент, що дуже сильно пішла тема Калінінграда. Калінінград порівнюють із блокадним Ленінградом. І злі натівці в особі країн Балтії поводяться дуже по-хамськи щодо Калінінграда. Риторика у калінінградських ЗМІ, крила кривожерливого чорного ворона війни вже розпростерлися над Балтикою. Одне крило цього ворона Литва, інше Польща, де вже зосереджені американські та німецькі війська. Повна блокада форпосту Росії на Балтійському морі і його окупація – справа часу. Вам, що живете за Уралом і в Сибіру, не зрозуміти почуття і думки жителів блокадного Калінінграда, оточеного з усіх боків ворогами. Нам звідси, з Калінінградської області, добре видно, як НАТО активно проводить у дію свої плани зі знищення російської загрози в Калінінградській області, розташованій у корінній Європі. Ну і далі Литву як географічне непорозуміння дописують експерти. Справа в тому, що у зв'язку із відомими ініціативами президента США Путін втратив місце головного, так би мовити, альфа-самця сучасної геополітики. Його не видно, він пішов на другий, третій, четвертий план. А для таких людей, як він, це дуже небезпечно. І тому, безумовно, від Путіна в цій ситуації дуже потрібно зараз чекати, де і як він спробує відновити свій рейтинг альфа-самця, умовно кажучи. Ну і зрозуміло, що він не зробить це в Україні, у нього це не вийде, і він тут зав'яз безнадійно. Він не зробить цього в Казахстані, тому у нього, в принципі, два теоретичні виходи. Це анексія Білорусі із усуненням попереднього усунення Лукашенка, і це якісь дії щодо, значить, Естонії, до прикладу, чи Литви. Окрім того, на Заході і в Європі, особливо в США, завжди роблять помилку одну щодо Росії. Причому роблять її всі – і політики, і експерти, і військові. Вони розглядають Росію як звичайну державу з авторитарними, тоталітарними та іншими особливостями. Насправді це не держава, це утворення спецслужб, це продукт спецслужб. І вони мислять як розвідники, яких вчили в Ясенево в Червонопрапорному інституті імені Андропова. Нині Академія зовнішньої розвідки. У них є рефлекси відповідні. Вони знають прекрасно, що найкращі дії агресивно потрібно робити в період хаосу. Крим захоплювали, коли був Майдан, і Україна ховала загиблих воїнів Небесної Сотні. В даному випадку ми бачимо, що тема Гренландії, яка розколює, яка демонструє, що НАТО відсутнє в даний час. Тема того хаосу, який сьогодні є в думках і в діях країн Європейського Союзу. Вона створює прекрасні можливості, наприклад, висадитися і захопити один із островів, який належить Естонії в Балтійському морі. 100%, що ніхто не відреагує так, як треба. Будуть радитися, а потім це вже буде дуже складно, складно змінити. Або, умовно кажучи, завжди можна зібрати групу з 30 осіб із російським прапором у якійсь нарві, наприклад, і зробити так, щоб переодягнена людина у формі естонської поліції раптом цього демонстранта із прапором щось зробила під телекамерами. Для таких операцій вистачить батальйону спецназу і не потрібно буде знімати ніяких військ із українського фронту.
Тож бачимо, що зараз через такі от дії, які веде президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, дійсно Путін відійшов на другий план.